Це вже третій турнір ми проводимо в підтримку. Перший турнір ми проводили в підтримку Олексія Анулі, який вийшов з полону. Другий турнір ми, е, от якраз Анатолій присутствує тут, Шовкун, в підтримку його, який був разом з Сергієм Лисюком, і він останній бачив, як кажуть, як це все було. Е, він присутній в його підтримку. І зараз Сергій Герасименко, це теж вихованець чернігівського кікбоксингу, тренер Вадим Гавриш. Він зараз е, в лікарні на реабілітації.
Це дуже, дуже важливо, важливо для нас, тому що як в кожного свій фронт, ми там, а тут якби наше покоління, за яке ми там виборюємо кожен клаптик нашої землі. Дуже приємно, що ну, бачимо, що, те, що все те, що ми робимо, що це не зря, що проводяться такі турніри на честь загиблих, на, ну, на реабілітації хлопцям, так само як мені збирали кошти Сергію Лисюку. Дуже, дуже велика втрата для країни, що він загинув. Це дійсно герой, герой України. І він для мене особисто він був як батько, і він так остався, тому що, тому що він завжди піклувався своїми спортсменами і завжди за їх переживав.
Такі заходи потрібні, і це дуже важливо. І не тільки е, проводити такі змагання, е, коли герої вже загинули, але і проводить е, на підтримку, як зараз проводиться цей турнір, на підтримку окремого спортсмена або окремої людини, е, або, який е, захищав свою державу, який віддав частинку себе, як і ми всі зараз, ну, як хлопці наші, які продовжують захищати і віддають не тільки частинку, а повністю весь свій вільний час. Ну, все змінилося, і ми, виходить, віддаємо не те, що всього себе на, на захист своєї батьківщини.
Такий захід, який ми сьогодні проводимо, він дійсно спонукає нашу молодь, ну, дещо задуматись, на хвильку подумати за, за майбутнє, за своє майбутнє, подякувати десь в душі за тим захисникам, які зараз, ну, в надзвичайно складних умовах знаходяться там на нулі, в окопах. Ну, реально, це, це страшні речі. Але ми вдячні нашим воїнам. І сьогодні е, тут присутні багато ветеранів, е, які вже пройшли е, військовий шлях.
Це додаткова мотивація для діток отримувати, показувати результат. Знаєте, як кажуть, що зробив три підходи, а четвертий підход робиш за тих хлопців, які вже не з нами і не можуть показувати результат. Тому е, важливо продовжуватися, продовжувати і не зупинятися саме в напрямку спорту.